Ріжемо бляху. Два кусочки з рулону. Довгий, розрізаємо на двоє, звужуємо. Скільки гойдалка у нас буде широка, щоб не заломлювало ці краї. Також таку бляху ріжемо, ґрунтуємо, фарбуємо. Сідушку. Битий профіль, красивий, дирочки, дощечки. Передня зігнута планочка. Так виглядають зварні шви. І така гойдалочка сюди, ця бляшка йде перфорована. Ось так дивиться. Тут ще буде внизу есочка, шарічок, тут є квіточка. Працюємо, фіксується на ланцюжок, на трубах, на двісті п'ятих підшипниках. Ну, це робочий інструмент. А, бляха йде на закльопочки.